Дякую, пане Костянтинов. Після цих теплих і надихаючих привітань ми переходимо до першої сесії. Я пригадую, що колись я був деканом бізнес-школи, питався на голову нашої наглядової ради, на засіданні ради, про що ми говоримо в першу чергу? Про гроші чи про зміст? Він каже, про гроші, звичайно, Павло. No money, no nothing. Так що не дивно, що перша сесія буде про інвестиційний клімат. І для мене велика честь запросити сюди на сцену віце-прем'єр-міністра, міністра соціальної політики України Сергія Тігіпка, Георгія Пертаю, першого заступника директора Державного інвестиційного агентства Грузії, Натіга Мадатова, директора департаменту із залучення інвестицій Азербайджанського фонду підтримки експорту та інвестицій, Тараса Лукачука, віце-президента компанії Kraft Foods і генерального директора в Україні та на нових ринках Східної Європи та Центральної Азії. І, нарешті, Ніла Сміта, засновника компанії Crimean Venture Company. Neil is there. Good. Також серед спікерів у нас така велика, багато людей хочуть поговорити про гроші, тому в нас буде ще три виступи з аудиторії. Також це буде Олександр Маркус, делегат німецької економіки в Україні, доктор Рагіні Матту, голова правління та генеральний директор Share Technologies, і Владимир Клетушкін, віце-президент Європейського центру міжнародних відносин. Вітаємо всіх. Перша сесія про інвестиційний клімат. Ну, очевидно, що, напевно, перше слово віце-прем'єр-міністру України, міністру соціальної політики Сергію Леонідовичу Тігіпко.